А в Національному гірничому університеті відбувся традиційний випускний бал. Дніпропетровський виш залишається єдиним в Україні, якому проводять випускний вечір у такий спосіб. До справи підійшли дуже відповідально. Готували студентів професійні балетмейстери з театру опери та балету. На бал запросили навіть симфонічний оркестр, музиканти якого виконували твори Чайковського та Штрауса. Там побував і наш кореспондент.
Дівчата в ошатному вбранні, хлопці в елегантних костюмах. За ціною ніхто не постоїть, адже випускний бал буває лише раз у житті. Більшість випускників готувались до свята заздалегідь: сукні на замовлення та вишуканий макіяж – обов'язковий атрибут святкового вечора. Втім, найкоштовнішим елементом свята є не одяг чи зачіска, а настрій, кажуть колишні студенти. Адже позитивна експресія допомагає їм хоча б на мить відчути дух старовини, танцюючи класичний вальс.
Мы себя сейчас чувствуем как бы тем, что мы настоящие выпускники, не так, как в обычных вузах, просто выдали диплом и все. А у нас бал единственный, как в Украине, насколько я знаю.
Випускний бал у гірничому університеті по праву можна назвати ексклюзивним, адже подібного прощання зі студентським життям більше немає у жодному вузі. Традиції балу вже близько ста десяти років з дня заснування вишу. Ідею проведення, звісно, запозичили з Західної Європи, де танці у вигляді балу стали таким собі елементом культури. І хоча Дніпропетровськ – це не Відень, втім випускники запевняють, свій бал запам'ятають на усе життя.
Это не уступает даже венскому балу. Мы очень долго к нему готовились. Э, Не только то, что мы репетировали, но очень долго к этому шли. Это вот э, точка, э, с которой мы начнем нашу взрослую жизнь.
Я г- горжусь э, тем, что я учусь в Горном университете национальном. И, и э, как бы очень хотелось, чтобы это событие запомнилось именно вот таким вот празднеством.
Після свята більшість випускників поринуть вже у доросле життя, без конспектів та викладачів. Щоправда, їх замінять конспектування вакансій та співбесіди з роботодавцями. Цього року гірнича академія випустила більше двох тисяч студентів. За словами ректора університету Геннадія Півняка, знання, отримані у вузі, достатньо високі. Головне, каже ректор, аби вони допомогли колишнім студентам у непростих життєвих буднях.
Ми щасливі, коли ми бачимо, що наші випускники посміхаються, а тому вони щасливі. І це е, і впевнені в себе, і тому ми радіємо, що той результат, який ми дарували, чи знання, наш досвід і формування вміння ми передали їм.
Ілля Просол, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.